Знову дико боліла голова, аж скроні ламало. Язик прикипів до піднебіння, спрагло жадаючи хоча б ковтка холодної води. Кляте похмілля. Василь заледве одірвав від подушки голову, повів каламутними очима на годинник. Холера! Півгодини тому він мав бути на роботі. Умився крижаною водою, жадібно притулив пересохлі губи просто до крана, нехай і не фільтрована, плювати. Його загартований шлунок ще й не з таким справлявся. Учорашня футболка смерділа потом, а свіжого одягу в шафі – катма. Довелося вдягати брудну, надягнув липку тканину на ще вологе після душу тіло. Вскочив у потерті джинси, захляпані якимось болотом, провів рукою по голові, намагаючись хоча б трохи пригладити давно не стрижене волосся, і нарешті вибіг із дому. Зелене світло для пішоходів дораховувало секунди, але чекати він не міг. Метнувся на зебру, оглушливо заверещали гальма автівки. Чоловіка відкинуло вбік. «Ви цілі?» – налякано повторював жіночий голос. Василь важко розтулив повіки. Над ним схилилась неймовірно вродлива темноволоса жінка із величезними від страху очима. «Ніби так», – хрипко мовив і обперся на лікоть, щоб підвестися. «Не рухайтесь, я допоможу», – рішуче схопила його під руку. Страшенно болів правий бік. Василь скривився і застогнав. «Відвезу вас у лікарню, а дорогою розкажете, куди так поспішали, що на червоне світло перебігали. Тепер самі постраждали і мене до інфаркту ледве не довели. Вибачте, так вийшло, сам не знаю, що на мене найшло. Просто на роботу запізнююсь». У салоні дорогої іномарки пахло шкірою, цитринами і ніжними парфумами. Василь насторожено глянув на світло-бежеві шкіряні сидіння, а раптом він забруднить їх своїми джинсами. Оце вляпався у ситуацію. «Чого стоїте?» – нетерпляче махнула рукою жінка. «Хутко сідайте, треба вас лікареві показати». Притулився на самому краєчку сидіння, нестерпно саднили ребра. Праве передпліччя затягувалось великим синцем. У кабінеті травматолога було прохолодно і тихо, мов у склепі.
Високий і худий, як патик лікар, уважно розглядав рентгенівські знімки й цокав язиком. Та ви в сорочці народились. Кілька днів спокою, знеболювальне, і будете як нова копійка. Єдине, що не дозволяється, вживання спиртного. Нестероїдні препарати і алкоголь – то вбивча суміш. Печінка може на молекули розпастися. Ви мене зрозуміли? Так. Важко зітхнув, відчуваючи на собі осудливий погляд жінки, з котрою і досі не познайомились. Ось ваш рецепт на ліки. Прийдете до мене через тиждень, але раптом щось турбуватиме, не зволікайте. Бо жартувати із власним здоров'ям – кепська справа. Це нічим добрим не закінчується. Узяв папірці із лікарськими ієрогліфами, подякував і вийшов із кабінету. Отже, Василь наздогнала його в коридорі. Власною персоною, криво посміхнувся. Вона засміялася, а тоді простягнула йому руку. Василина, будемо знайомі? Несподівано. Здивовано хитнув головою і потиснув її видовжені делікатні пальці. Ходімо в аптеку. Витрати на ліки беру на себе. Ні за що, обурено вигукнув. Я не злидень вам якийсь, сам можу. До того ж на роботу поспішаю. Про що ви говорите? Яка робота? Невже не слухали, що казав лікар? Спокій і терапія. Тому доведеться телефонувати на роботу і пояснити ситуацію. Не вийде, тихо буркнув і відвів погляд. Чого раптом? Учора загубив свій мобільний. Хіба це проблема? Диктуйте номер. Мимоволі наморщила носа. Добряче такий цей чоловік десь перебрав учора, неголений, пожмаканий увесь і пахне від нього далеко не ромашками. Обережно взяв тремтячими пальцями її дорогий айфон. Алло, тихо мовив, почувши бадьорий голос бригадира. Де тебе носить? Гаркнув той. Івановичу, не кричи, я зараз усе поясню. Та пішов ти зі своїми поясненнями, можна не поспішати. На твоє місце вже є інша людина. Гроші за півмісяця забереш наступного тижня. Короткі гудки били в барабанну перетинку, а Василь і далі тримав айфон біля вуха, намагаючись перетравити почуте. Співчуваю, шепнула ледь чутно. Дякую, простягнув їй айфон, розвернувся і пішов до виходу з лікарні, помітно накульгуючи однією ногою. Чекайте, наздогнала його вже на вулиці. Хто ви за фахом?
Дизайнер інтер'єру. Справді, зраділа, а я саме шукаю спеціаліста для оформлення прибудинкової території. З ландшафтами працювали, маю певний досвід. Не скажу, що великий профі в цьому напрямку, бо раніше спеціалізувався лише на внутрішніх роботах, але думаю, що впораюсь. Отже, ми домовились. Та все ж маю ще один пункт угоди – ні краплі спиртного. Не терплю пияків. Василь відчув, як щоки вкриваються червоними плямами, схилив голову і мовчки кивнув, погоджуючись. Супер! Тепер до мене. Покажу вам обсяг роботи, а тоді відвезу додому. Підлікуєтесь, наберетеся сил, тоді й розпочнете. Я почекаю. Синці й забої зійшли. Василь стояв перед дзеркалом і розглядав своє сухоребре тіло. Згадав, як колись казала мати, що на ньому все загоюється, мов на собаці. Свята правда. Ох, мамо, якби ж ти бачила, в яку яму скотився твій син, відколи поховав дружину зі ще ненародженим дитям. Хто зна, звідки та недуга взялася. Оленка перехворіла на застуду, а за кілька днів раптово почалися ускладнення. Дружина впала в кому і більше до тями так і не прийшла. Думав, не зможе пережити того болю. Кричав і дерся на стіни, безпробудно пиячив, та алкоголь тільки все ускладнював. Каявся, зарікався сам собі більше не пити, але коли набирався до напівпритомності, переставав бодай щось відчувати і провалювався у чорну прірву забуття. У такому коматозному стані він уже майже рік обітнув усі зв'язки із друзями, родичами, знайомими, не відповідав на дзвінки. Батьків запевняв, що все гаразд, бо він сильний, а такі не ламаються. Хіба ж міг зізнатися, що давно зламаний і не підлягає ремонту, бо запустився механізм самознищення. Нині ж не забарилися наслідки, хоча, правду кажучи, не зовсім прикрі, адже пригода на дорозі має певне продовження. Василь кілька днів уже працює на новій роботі і два тижні поспіль навіть краплі горілки не куштував і губ не мочив. Спершу було дуже важко, організм вимагав допінгу, доводилось тамувати спрагу кавою і працювати до судому тілі, щоб не думати про спиртне. Та ви трудоголік, вражено розводила руками Василина, що попри звичну зайнятість бізнес-леді встигала кілька разів протягом дня навідатись додому і почастувати його смаколиками власного приготування. Хто б казав, сміявся, пильнуючи, аби не забруднити скатертину і не натрусити піску на терасі.
Та не сіпайтесь, прошу вас, сміялася, коли все ж якась дрібна крихта падала на стіл. Почувайтеся вільно. Він бентежився, червонів, легко їй казати. Тут серце з грудей вискакує лише від одного погляду на цей ідеально виточений профіль, на тугі високі груди, завжди делікатно прикриті строгим одягом. А темна блискуча коса, що змією обвиває довгу граційну шию, і очі, вони такі глибокі й повноводі, як бездонні озера, і теплі, а губи, ох, ледь припухлі, наче від цілунків, звабливо окреслені. Не раз уявляв, які вони солодкі й ніжні. Гнав ті думки геть, тримав дистанцію, та коли Василина сміялася, безтурботно відкидаючи назад голову і сяючи сонцем, забував про все на світі. Того дня Василеві було кепсько від самого ранку. Страшенно боліла голова, ламало й викручувало все тіло. «Зберися, ганчірко!» – лаяв себе, марно намагаючись зібрати докупи рештки сил. Шкала термометра перетнула позначку тридцять дев'ять. Василь сердито вилаявся, почовгав на кухню в пошуках хоч якихось пігулок. Шафка, де покійна дружина зберігала медикаменти, виявилась порожньою. Чоловік приречено зітхнув і посунув до ванної кімнати. Прохолодний душ і обтирання водою з оцтом повинні допомогти збити жар. «І з вами все гаразд?» Голос Василини у слухавці здригався від хвилювання. «Не зовсім. Мабуть, грип. Та ви не хвилюйтеся. Обіцяю завершити роботу вчасно, як і домовлялись». «Хто говорить про роботу?» Розсердилась. «Одужуйте». «Дякую», відказав, та у вухо врізались короткі гудки. Певно, гнівається, що він не встигне до наступних вихідних здати об'єкт під ключ. Стомлено заплющив очі. Хвороблива дрімота накрила тонкою ковдрою. Здригнувся, коли у двері подзвонили. Хто це може бути? Якось таки спромігся дотягнути своє тіло, скорчене від лихоманки, до дверей. Відчинив. На порозі стояла Василина. Одного лиш погляду на хворого вистачило, аби зрозуміти усю серйозність ситуації. «Бігом у ліжко!» – скомандувала, розпаковуючи сумку. Нічогенький поворот, мляво усміхнувся. Намагаєтесь жартувати? Суворо прицвяхувала його очима. Скажу чесно, поганенько зараз у вас це виходить, тож вмощуйтесь і лежіть спокійно. Зараз я вас швидко вилікую. Водив за нею червоними запаленими очима, зібрана, впевнена у власних силах, фантастична жінка.
Василь не знав, із чого вона заварила той чай і які пігулки йому давала, та яка врешті-решт різниця, головне, відчутно полегшало. І вже як засинав, тихо пробурмотів: мабуть, я закохався. Прокинувся, коли за вікном сірів вечір. У сутінках кімнати чітко малювався образ Василини. Ви й досі тут? Звісно, усміхнулась. Як почуваєтесь? Набагато ліпше, дякую вам. Тобі, якщо можна, згодна. У наш час нікому не потрібні зайві розшаркування. Василина торкнувся її руки, притихла, помітно напружилась. Ти мені дуже подобаєшся. Жінка підвелася, перетнула спальню, клацнула вмикачем і вказала очима на фото Олени, що стояла на столику біля ліжка. Хто це? Дружина. Йому раптом забракло повітря у грудях. Гон як? Покійна. У спальні загусла важка каламутна тиша. Вибач, я не знала, прошепотіла, торкаючись його руки. Василь хитнув головою. Кілька довгих, неначе вічність хвилин, дивився на неї, а тоді запитав: «Лишишся зі мною сьогодні? Не хочу, аби ти йшла». Вона мовчки наблизилась, ковзнула долонею по його руці, а тоді раптом нахилилась і поцілувала. Скільки ми ще будемо ховатися по кутках зі своїм коханням? Насуплено глипнув на Василину. Може, час подумати про майбутнє? Що ти маєш на увазі? Вдала, що не зрозуміла. Василь покопирсався у внутрішній кишені і дістав маленьку скриньку. Ось це. Ти згодна стати моєю дружиною? Напоєна сонцем усмішка осяяла її вродливе обличчя. Так, радісно кивнула і простягнула йому свою руку. Надягнув каблучку, пригорнув кохану до грудей. Півроку тому Василина ледве його не вбила і, парадокс, знову вдихнула життя, утліючи від болю тіло. І зламаний механізм запрацював із новою силою.